Твій табір – це місце, де люди розвиваються духовно, фізично, інтелектуально, де знаходять нові знайомства, чують відповіді на молитви, де живе їхнє серце. Бог благословив нас можливістю продовжити діяльність цілорічно. Це був виклик для нас. Але з Христовою милістю ми впоралися з ним. І ось за півроку ми провели двадцять заїздів. Це були різні проєкти. Англійський заїзд, де все проводилось виключно іноземною мовою. Натхненні зустрічі після тижнів спільного духовного зростання разом вранці та ввечері через платформу Zoom. Молодіжні САС, де по-особливому інтерпретували знайомство та спілкування з молоддю, зустрічі для людей з інвалідністю, слідопитські заходи тощо. Діти і молодь приїздили з усієї України. Загалом на території ми прийняли тисяча п'ятсот десять людей. Посвятилося вісімнадцять слідопитів, чотири майстра-провідники, двоє шукачів пригод і семеро людей прийняли хрещення. Ці кілька місяців були великим благословенням для нас. Також будівництво. Великий досвід, який заключається в благословінні все завершувати тоді, коли воно так необхідно. На цокольному поверсі працюють чоловічі та жіночі душові й туалети, роздягальні та пральна кімната. Перший поверх повністю функціонує. Ми завершили малий конференц-зал, який слугував для нас і залом для богослужінь, і як кафе. Також поставили плитку і в медпункті, і на всьому першому поверсі. Медпункт також повністю функціонує. На другому поверсі є плитка і поштукатурені всі стіни. На третьому поверсі підключили освітлення, поштукатурили стіни, залили теплу підлогу. Це місце, яке служить нам як зал для богослужінь ось уже двадцять заїздів. Це велика праця, і ми не відмовляємося від неї, а бажаємо її продовжувати. І віримо, що з Божою милістю і допомогою інших нам це досяжно.
Ось і підійшло до завершення перше півріччя двадцять третього року. Все, що тільки ви побачили і почули, це ті досвіди, якими провів нас Господь цього року. Сьогодні в покорі сердець ми об'єднуємося в подяці Богові в молитві, а також прославлені піснею за те, що Господь так чудно вів, те, що Він в ці особливі часи був поруч. І коли неспокій в нашій країні, Господь дарує мир для тих, хто перебуває тут на цьому місці. Особливо дякуємо церкві, дякуємо кожному пасторові, членам церкви, спонсорам, людям, які охоче підтримують дані служіння. А також особлива подяка волонтерам, тим людям, які приїжджають сюди служити. Без вас нічого не можна було би тут зробити. Ну і, звичайно, шановні вихованці, якщо би не ви, що би ми тут робили? Заради вас ми готові знову зустрічатися, планувати, зустрічати вас, проводити для вас служіння, активіті, спеціалізації. І це все тому, що Бог любить кожного із вас. Нехай Господь благословить. До нових зустрічей.